Одного ранку Мурчик прокинувся, потягнувся лапками і визирнув у вікно. На дворі йшов дощик. Мяу, я так люблю дощ, радів Мурчик і побіг на двір. В садочку він побачив велику, блискучу калюжу. Мурчик зазирнув у неї і раптом побачив не себе, а веселого котика в капелюсі. Привіт, мовив котик із калюжі. Я твій калюжний друг. Ходімо гратися. Мурчик застрибнув у калюжу і раптом опинився в казковому світі. Там росли деревця з клубочками замість яблук, а замість дощу капали маленькі подушечки. Вони з новим другом бігали, гралися, каталися на хмарках, аж поки не почулося: Мурчику, обідати. Мурчик озирнувся і опинився знову у своєму дворі. Калюжа блищала, але вже була звичайною. Це був чарівний дощовий сон, прошепотів він і усміхнувся. Але як було весело! І побіг додому, бо на нього чекали тепло, молочко і мрії про нові пригоди.